З 1 лютого 2025 року діє новий порядок виплати грошового забезпечення. Особи, які мають право на отримання грошового забезпечення вже в інше коло осіб, які мають право на таку виплату. І закон має основні, скажімо так, новели, вводить основні новели, які не були притаманні порядку виплати грошового забезпечення. По-перше, це військовослужбовець має право скласти в письмовій формі особисте розпорядження на випадок зникнення безвісти або полону. Визначивши на власний розсуд розмір частки, які виплачуються таким особам у відсотках. У разі, якщо таке особисте розпорядження відсутнє, то з 1 лютого 2025 року грошове забезпечення в розмірі 50% залишається і нараховується за військовослужбовцем, воно не виплачується військовослужбовцем, а нараховується і за ним залишається. А 50% виплачується після відрахування від нього всіх аліментів і інших законодавством передбачених відрахувань, нараховується наступним особам: дружині, чоловіку, законному представнику малолітніх неповнолітніх дітей, дітям з числа осіб з інвалідністю з дитинства, незалежно від віку або їх законним представникам, і батькам військовослужбовцям. Це умовна, скажімо так, перша черга виплат, перша черга осіб, яким здійснюються виплати грошового забезпечення. Ці особи мають право на отримання грошового забезпечення рівними частками, якщо іншого не сказано, якщо інше не сказано в особистому розпорядженні. Не виплачується грошове забезпечення особам, які одержують аліменти, а також батькам, які позбавлені батьківських прав. Якщо цих осіб немає умовної першої черги, то право на отримання грошового забезпечення має вже умовна друга черга. Це повнолітні діти, а також брати і сестри зниклого безвісті військовослужбовця або полоненого, якщо вони були на його утриманні в розмірі, що не перевищує 20% грошового забезпечення. Чесно, з практики я собі не уявляю, скільки таких взагалі осіб може бути і чи будуть вони взагалі. Хто ці повнолітні діти, які були представником яких був військовослужбовець або брати та сестри, представником яких був цей військовослужбовець. Бо законодавець передбачає, що саме такі особи мають право на отримання в разі відсутності першої черги у розмірі 20% грошового забезпечення. Якщо немає осіб першої та другої черги, то все грошове забезпечення військовослужбовця йому нараховується, нікому не виплачується, або ніхто не звернувся, да? То воно нараховується, нікому не виплачується, і в разі його повернення виплачується йому. Якщо він не повертається, встановлюється факт його загибелі, то це є спадковим майном, на яке мають право спадкоємці в порядку черговості, передбаченої Цивільним кодексом України. Тобто ми вже не користуємося от цими категоріями осіб, ми вже користуємося Цивільним кодексом і порядком чергування, передбаченим законом Цивільним кодексом України. Крім того, я хочу зазначити стосовно порядку виплати грошового забезпечення з 1 лютого 2024 року, дуже важливим моментом, який існує на сьогодні, це відсутність порядку виплати грошового забезпечення, який був би створений на виконання цього закону. Це є постанова Кабінету міністрів України 884 від 2016 року, яка регулює цей порядок виплати, але вона регулює за порядком, який існував до 1 лютого. Порядку після 1 лютого він вже до нього ще не внесли зміни, вони опрацьовані, ці зміни, але, на жаль, ще Кабінет міністрів його не встиг прийняти. В зв'язку з цим виникає багато питань, як подавати заяви і чи потрібно подавати старим заявникам, які подавали раніше, повторно стосовно себе заяви. Я вважаю, що ні, не потрібно стосовно себе, але особам, які з 1 лютого 2025 року набули право на виплати грошового забезпечення, вони вже повинні подавати заяви за тим же порядком, який був, тобто надаючи ті ж документи, які надавали. Єдине, що я б додала до цих документів, за наявності надати витяги з реєстрів актів цивільного стану, з актів цивільного стану документи, що посвідчують там відсутність там інших осіб, що мають право на такі виплати. На прикладі розкажу. Наприклад, якщо є мама, а батько вже помер, то мамі вартує надати до заяви також свідоцтво про смерть батька. Це прискорить історію стосовно визначення кола осіб, які мають право на виплати, і перевірку цього факту.